Де ж знаходиться цей зв'язок? Зв'язок між диханням і нервовою системою. Я хочу сьогодні нагадати функціональну таку будову, структуру нервової системи. Центральна нервова система і периферійна нервова система – це функціональне таке розділення, хоча навіть і морфологічно центральна нервова система – це наш, тобто по будові, це наш мозок, головний мозок, а також спинний мозок. Периферійна нервова система – все те, що не є спинним мозком та головним мозком. Тобто наші спинномозкові нерви, нервові волокна, рецептори нервової системи, спеціалізовані такі клітини, які передають оцю збудженість через свої клітинні мембрани на нейрони, які будуть передавати цю інформацію. Так передають цю інформацію сенсорна частина, чутлива чи аферентна частина, яка відноситься до периферійної нервової системи. Інформація від сенсорної нервової частини поступає до периферійної системи і, в свою чергу, до центральної системи. Від центральної системи нервової, від головного мозку, спинного мозку через периферійні нерви перехід відбувається в моторну частину, тому що це рухова наша частина нервової системи, тобто так наш стимул відчувають м'язи, м'язи скелетні, м'язи гладкі, м'язи серцеві, а також залози, еферентна, рухова частина. Ну, можна так сказати, еферентна, тобто тут не тільки рух, а ще як створення якихось певних елементів нашого тіла, речовин. І окремим таким частиною можна виділити на сьогоднішній день сучасні анатоми, неврологи виділяють кишкову нервову систему, і тут ми маємо поток інформації як від того, що відбувається безпосередньо в кишковій нервовій системі через її сенсорну частину, і також рухову або еферентну. А тепер ми дивимося на те, як от тепер ви бачите частину, яку ми хочемо з вами, з якою хочемо попрацювати сьогодні. Соматичний відділ і автономний відділ моторної частини периферійної нервової системи. Це про те, які ми робимо рухи, чи то рухи довільні, тобто ми можемо на це впливати усвідомлено. Запам'ятайте, що на дихання ми можемо також впливати усвідомлено. Сьогодні буде усвідомлений вплив, тобто соматичне, збудження соматичного для того, щоб збудився автономний відділ. Автономний – це не підвласно нашому коригуванню напряму. Через дихання ми можемо опосередковано повплинути на автономний відділ моторної частини периферійної нервової системи. І він розподіляється якраз на симпатичну частину і парасимпатичну частину. Ефект збудження і ефект загальмовування чи розслаблення. На наступному слайді ви якраз це більш яскраво можна побачити. Тут я вже розписала, що центральна нервова система приймає, обробляє інформацію, зберігає інформацію. Ми спираємося на досвід, який там закарбований і є через збудження тих контурів, які будуть підкладатися під ваші рухові програмки. Генерує емоції та думки. Це центральна нервова система в головному мозкові. Спинний мозок рефлекси, проводить електричні імпульси до мозку і від мозку до периферійних нервів, керує рефлекторною діяльністю. Ну, тобто дихання – це такий рефлекс, яким ми можемо покерувати. Тобто він може бути і автоматично, звісно, відбуватися, і це важливо. І також ми можемо вже через практики від того, що ми досліджуємо, як це відбувається, повпливати на наш стан нервової системи автоматично, трошки пригальмувати. Периферійна нервова система, сенсорна частина, рухова частина, кишкова я трошки пояснила, а от хочу ще пояснити симпатична, вам тут може не попадати, я тут знаходжусь в цьому кутку. Симпатична частина – це реакція бій або біжи, тікай. Українською мовою тікай, мені тут здається, тут якраз сенс закладений, що бігти можна, ну, якби просто на тренуванні, марафон, не від чого, а просто для чогось. А от тікай – це від чогось. Ну, і це певний стан нервової системи, коли вона активується при якихось загрозах. Ми можемо їх не відслідковувати, ці загрози. Пам'ятаєте вчорашню лекцію про біль, про загрози і про те, що нервова система і захищає наш організм, тіло, розум, для того, щоб він був в цілісності і в гомеотичному такому гомеотичній рівновазі, гомеостазі. Ну і парасимпатична реакція вступає тоді, коли ми відпочиваємо і перетравлюємо. І хотілося б відмітити, що тоді, коли нам потрібні активні дії, то будуть підключатися міжреброві м'язи дихання активніше, також будуть підключатися м'язи дихання, яке супроводжується ключичним диханням, тобто м'язи шиї. І вони, якщо людина знаходиться довгий час в такому хронічному стані, будуть хронічно підключеними. І, в принципі, тоді в такому разі якби нівелюється і забирається оцей потужний сенс, функція дихальної діафрагми, тоді, коли дихальна діафрагма не забирає багато зусиль від вашого загального енергетичного балансу для того, щоб виконувати свою функцію під час вдиху скорочуватися, під час видиху розслаблюватися. Ну і коли ми спимо, звісно, хотілося б, щоб і частота серцевих скорочень, і наше дихання було сповільненим, і ми більш розслаблювалися, відпочивали. Ну, на цю мить ми з цим і попрацюємо. Дякую. І ми перейдемо зараз до практики.